Так, привіт! З вами Sky Vanya. Сьогодні я вам презентую новинку від Blackview Tab шістнадцять. Зараз дану модель можна кинути в корзину покупок по ссылці, яка буде прикріплена до ролика. Дана скидка п'ятдесят відсотків буде діяти для тих, хто кине товар в корзину до двадцятого березня. Дана модель має дуже хороший дисплей, який має одинадцятидюймовий екран Full ейч ді плюс. На борту у нас установлений восьмиядерний Unisoc T шістсот шістнадцять. У нас установлено вісім оперативки, двісті п'ятдесят шість постоянної пам'яті, а також є царський слот на ес ді-карту на один терабайт. Тут установлена потужна батарея на сім тисяч шістсот вісімдесят міліампер, дуже прям класно. Також присутній режим П К з клавіатурою. Підтримка п'ять джі Wi-Fi, а також та п'ять джі сіті. В комплекті з планшетом йде захисна плівка, стілус, чехол. Прям дуже класний набор. Очікуйте на другу частину відеоролика про даний планшет, а також слідкуйте за моїм каналом, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до наступних зустрічей. Пока-пока.